Друзі, привіт! Сьогодні про аромати. А коли людина хворіє, ви знаєте, що в неї здатності вдихати аромати і відчувати різницю між одним і другим, вона тіряється, ця здатність, вона її полишає. Тому, щоб скоріше вилікуватись від чогось, вам треба якмога більше вдихати те, що, до чого у вас руки тягнуться. А у мене руки тягнулися до кипарису, і в нього є свої, свої ось такі, як шишечки, вони пахучі. А, і я занурювалася в теми, ем, як діють аромати на людину. Нема такого аромату, який би не впливав на нього. Тому що у нас на планеті ми з усім пов'язані, з усім. І ось коли я хворіла, то я не відчувала деяких таких більш тонких запахів. А на протязі відновлення я якби стала більше нюхати. <laughs> Нюхаю, нюхаю все підряд. Ну, не все підряд, звісно, а до того, до чого мене от тягає. І ось я десь знаходжусь, і я знаходжу ті аромати, які мені подобаються. Зараз я знайшла шалфей, це листя шалфею і шишечки від туї, ще її називають кипарисом. І дивилась в інтернеті, що це означає, що якщо нас до чогось тягне, це не просто так шалфей, він взагалі лікувальний, він там воспалення знімає, подивитись в інтернеті. А туя, вона і очищує, і бактерії, бореться з бактеріями. І мені подобаються так троянди, тому що тут є і троянди. Троянда, масло троянди, воно ну, діє на жіночі гормони. От. І теж дає таку енергію щастя, задоволення. Тому вдихайте.
Дякую, друзі, що ви зі мною. Здоров'я вам і миру!